Вітаю всіх присутніх компанії ветеранів та ветеранок, які роблять все для того, щоб вибороти найцінніше для країни – волю, незалежність.
Сотень тисяч українців, які зараз на фронті чи вже повернулись з честю. Вся Україна завдячує вам.
Ветерани відіграють важливу роль у політиці, у місцевих громадах. Досвід українських ветеранів буде мати надзвичайне значення по мірі трансформування підходу до трансатлантичної оборони.
Ми буквально нещодавно прийняли закон про ветеранське підприємництво в українському парламенті.
Ми схвалили два ключові законопроекти. Це про основи державної ветеранської політики, які будуть визначати статус, права, гарантії для ветеранів та їх родин.
В 7 областях вже розпочинається будівництво державних ветеранських просторів. В обласних військових адміністраціях є відокремлені структурні підрозділи з ветеранської політики.
В Міністерстві оборони, як і в Міністерстві ветеранів, я думаю, найбільша кількість ветеранів працює, тих, хто пройшов дійсно бойові дії.
У центрі стоїть ветерани. Це дійсно бойовий досвід проведення різного роду операцій.
Ветерани, вони служили, служать і будуть служити своїй державі.
От Україна, вона така і є. І навіть якщо нас трошки там покоцає, ми все одно відновимося і потім ми ще покажемо ще більший результат.
Ставтесь до кожного ветерана як до рідної людини і намагайтесь зрозуміти.
Ті, хто бачили руйнування, вони хочуть будувати.
Вся Україна завдячує вам, що сміливість дійсно змінює історію.